Темне місто. В далекому майбутньому, у світі, де люди забули про справжню природу та заплутались у технологіях, існувало місто, яке називалося Темне місто. Темне місто не завжди було таким. Колись воно сяяло під сонячними променями, але люди поступово перетворили його на місце без світла, впровадивши штучні небеса, що затуляли сонце. У цьому місті жив хлопець на ім'я Стосімус. Він був одним з небагатьох, хто відчував, що щось не так. Кожен його день був схожий на попередній. Світла не було, а люди навколо виглядали як механізми, що втратили свою душу. Одного дня, гуляючи по краю міста, Стосімус натрапив на стару бібліотеку, покриту пилом і павутиною. У бібліотеці він знайшов книгу, яка розповідала про світ до того, як затулили сонце. Вона була про природу, про ліси, річки і справжнє небо. Стосімус був захоплений прочитаним. Він зрозумів, що все ще є шанс повернути справжнє світло в місто. Однак у цьому місті був ще один, хто розумів справжню природу, але вирішив використати її для власної вигоди. Це був злий мер Донбасі, який заробляв на продажу штучного освітлення. Він не хотів відкривати сонце, тому що боявся втратити свої доходи. Донбасі розповідав людям про вигадані небезпеки від сонця, переконуючи їх, що тільки штучне світло може їх захистити. Стосімус почав збирати групу однодумців. Вони вивчали книгу і намагались знайти спосіб відкрити небеса. Проте містяни були настільки прив'язані до своїх штучних світил, що не хотіли нічого змінювати. Вони бачили в Стосімусі загрозу своєму безпечному, але безрадісному життю. Одного разу, під час пошуків виходу, Стосімус і його друзі натрапили на величезний механізм, що керував штучним небом. Вони довго вивчали його і зрештою знайшли спосіб вимкнути його. Того дня, коли Стосімус натиснув кнопку, сталося диво. Штучні небеса почали розсіюватись, і справжнє сонце засяяло над темним містом. Світло залила вулиці, і люди, зупинившись, підняли голови до небес. Вони були вражені і засліплені природним світлом. Спершу містяни були розлючені, але згодом вони побачили красу справжнього світу і зрозуміли, як вони помилялися. Мер Донбасі, побачивши, що його брехня розкрита, спробував зупинити Стосімуса і його друзів, але люди вже не вірили йому. Вони разом скинули мера з його посади і розпочали нове життя під справжнім сонцем. Мораль історії: ніколи не забувай про справжню природу і реальний світ навколо. Технології можуть бути корисними, але вони не повинні заміняти те, що справді важливо – зв'язок з природою, світлом і справжніми відчуттями.
Не бійтеся виходити за рамки звичного і прагнути до змін, навіть якщо це здається нездійсненним. І завжди пам'ятайте, що правда завжди перемагає.